Я усіх дітей вітаю і до себе закликаю. Будемо ми зараз грати, разом сонечко зустрічати. Дружно плескайте в долоньки, хай засвітить тепле сонце. Яке гарне сонечко з'явилося. Ой, а що ж сталося? Та це ж хмара закрила наше сонечко. Дітки, коли дощик тільки починається, краплі падають та стукають по дахах повільно. Крап, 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 крап. А коли іде вже сильний дощ, то краплі падають швидше. Крап, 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 крап. Давайте спробуємо разом. Повторюйте за мною. Дощик тільки починається. Крап, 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 крап. Пішов сильний дощ. Крап, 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 крап. Молодці. А давайте ми вже покличемо наше сонце. Нехай воно вийде із-за хмаринки. І розповімо йому для цього закличку. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко, діти гуляють, тебе виглядають. Ой, сонечко, сонечко, засвіти, будем краще ми рости. Погляньте, дітки, хмарка полетіла і знову з'явилося сонечко. Діти, а кому ми сьогодні з вами допомогли? Правильно, сонечку. А хто його закрив? Хмарка. Молодці. А як ми його звільнили? Правильно, малята, ми йому розповіли закличку. Ви мої розумнички. Тож на сьогодні, малята, це все. Я вам дякую і кажу до побачення!